Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі TM ZHENATAN. Друзі, ви знову завітали в мій невеличкий винний погребок. І сьогодні я хочу розлити останній бутель білого сухого вина із винограду Фетяска. Декілька бутелів я вже розлив, друзі високо оцінили дане вино, і в мене залишився один бутель. І я вирішив відзняти відео, в якому покажу весь процес розливу вина по пляшкам від зливання вина з бутеля до бутилювання і закупорювання. Друзі, відео про те, як приготувати домашнє біле вино із винограду Фетяска, вже було на каналі, посилання буде в описі. Кому цікаво, можете зайти і подивитися. В тому відео я показав детально весь процес, всю технологію приготування білого вина по червоній схемі, починаючи від збору врожаю, дроблення винограду на саморобній дробарці з гребневідділювачем, показав, в яких ємностях бродило вино, скільки воно бродило і які операції я з ним проводив. Друзі, ось тут у дальньому куточку стоїть бутель білого сухого вина Фетяска, яке я сьогодні буду розливати. Ну і як завжди, я хочу провести вам міні-екскурсію по своєму винному погребі. Ось 50-літрова дубова бочка, яку я зробив найпершою в своїй бондарній кар'єрі. Тут зараз на витримці червоне сухе вино Піно Нуар. Поряд свіжа дубова бочка, яких я, до речі, зробив дві, зробив восени минулого року. І тут також залите червоне сухе вино. В одній фірменне TM ZHENATAN, в іншій каберне, а в бочці з нержавійці чекає своєї черги для розливу по пляшкам вино «Нічна ілюзія». На полицях вже розлите червоне вино каберне. Тут біле фетяска, якого, бачите, залишилося зовсім трошки. І на дальній полиці рожеве вино. Це новинка минулого року, яке вийшло досить вдале, досить смачне. І я та мої друзі високо оцінили смакові та ароматичні якості даного вина. Насамперед хочу зазначити, що розливати будь-яке домашнє вино по пляшкам потрібно не раніше, аніж десь через півроку. Тобто повинно пройти як мінімум 3 зняття з осаду домашнього вина. Як зняти вино з осаду, відео вже було на каналі. В тому відео я знімав червоне вино з осаду. Кому цікаво, можете зайти і подивитися. Так от, для білого вина цей період становить десь близько півроку, для червоного ж рік і більше. Тобто розливати вино потрібно вже повністю освітлене, повністю стабілізоване.
І яке в процесі витримки подальшої у пляшках не буде мутніти, навіть коли ми його занесемо у тепле приміщення, а не в прохолодному, і воно буде не в прохолодному погребі, і в ньому не відбуватиметься ніяких змін. Коли ж ми розливаємо свіже, тільки відброжене вино по пляшкам, в ньому ще йде процес тихого дображування, тобто воно може помутніти, в ньому може випасти осад, і щоб цього не трапилося у скляних пляшках, нам потрібно витримати отой мінімальний термін, який для білого вина, як я вже сказав, складає півроку, для червоного як мінімум місяців 10, а то й рік. Друзі, зараз вино знаходиться в скляному бутилі, і для бутилювання його по пляшкам я перелью його у пластиковий бутиль із кулера, який буде набагато зручніше транспортувати наверх для подальшого розливу. Тому що в цьому році мене спіткало таке невеличке нещастя, один скляний бутиль білого вина сам по собі через певний проміжок часу луснув, і вино пішло в землю. Тобто, як то кажуть, пішло за Царство Небесне. Ну, та хай. Зато в погребі неділь дві стояв такий шикарний аромат, що можна було залізти, побути тут з півгодинки і вилізти вже доволі веселим. Так от, зараз я перелью біле сухе вино Фетяска минулого року у пластиковий бутиль, підніму наверх і почнемо з вами процес розливу вина по пляшкам. Для бутилювання я використовую нові винні пляшки, які приходять ось в таких ящиках. Ось такі пляшки я розливаю свої домашні вина. Вони бувають прозорі, бувають зелені, коричневі, різного кольору, в залежності від того, яке вино ми туди будемо заливати. Перед використанням кожну пляшку потрібно гарно продезінфікувати. Для дезінфекції свого виноробського посуду я використовую розчин піросульфіту калію. Це білий кристалічний порошок, який можна придбати в аптеках або винних магазинах. Ось, припустимо, на 2-літрову бутилку чистої води я додаю десь близько пів чайної ложки цього порошку, гарно розбовтую. Потім, використовуючи ось таку лійку, наливаю невеличку кількість води в кожну пляшку.
Далі гарненько сполоскую, використовуючи цю ж лійку, заливаю цей розчин у наступну, а пляшку відправляю на саморобну сушилку. Сушилка ось такої форми, зроблена з нержавіючої сталі, на неї стає 24 пляшки. Гарно сполоснувши кожну пляшку, я ставлю її на отаку сушилку. Під нею встановлено відро, і ви бачите, що залишки дезінфікуючого розчину стікають у відро. Таким чином у пляшках його не залишається, а пляшка стає добре продезінфікованою. Друзі, поки стікають пляшки, я хочу вам показати пристрій, за допомогою якого дуже зручно розливати домашні вина. Це так званий філер. Це пластикова трубка, яка далі з'єднується з будь-якою іншою, за допомогою якої ми зливаємо вино з бутиля. На кінці цього філера встановлений клапан. Тобто при натисканні вино поступає до пляшки. Коли вино підходить вже під горлишко, ми піднімаємо філер, клапан закривається і таким чином дуже зручно проводити розливання. Майже нема ризику розливу вина і кожна пляшка заповнена на однаковому рівні. Друзі, вставивши інший кінець пластикової трубки у бутель, засмоктуємо вино в наш зливний пристрій і вставляємо філер у пляшку. При натисканні клапана вино заповнює пляшку. Ви бачите, як піднімається його рівень. Коли рівень домашнього вина підходить до верху заливної горловини, я піднімаю філер, клапан зачиняється і вино перестає поступати до пляшки. Таким чином, ви бачите ось рівень, на якому відбувається заповнення кожної пляшки. Далі я вставляю філер в наступну пляшку і процес повторюється. Для того, щоб закоркувати кожну пляшку, я використовую ось такі коркові агломеровані пробки розміром 23 на 33 мм і ось такий саморобний закорковувач. Він зроблений з нержавіючої сталі. Можливо, в якомусь наступному відео я зроблю повний обзор, як він працює, з яких частин складається і як його зробити своїми руками.
Для того, щоб використати цей саморобний окупорювач, потрібно зробити ось такі насадки пластикові. Насадка з одного боку, вона точно відповідає профілю пляшки. Є, припустимо, під отакий профіль пляшки отака насадка, яка на нього сідає. Під отакий профіль пляшки існує своя насадка. З іншого боку зроблений конус, початковий діаметр 24 мм, тут діаметр 18,5 мм. Тобто діаметр відповідає внутрішньому діаметру пляшки. Перед закорковуванням я кожну пробку обробляю в легенькому розчині персульфіту калію для того, щоб продезінфікувати. Ставлю насадку на пляшку, запихаю її, ставлю на саморобний окупорювач і одним простим рухом закорковую пляшку. Пляшка закоркована. Беремо наступну пляшку, наступну пробку. Так само вставляємо проставку і закорковуємо. І так процес йде доволі швидко. Коли ж ми використовуємо інші пляшки, то беремо іншу насадку і, враховуючи те, що пляшка в нас трошки відрізняється по висоті, нам потрібно відрегулювати наш саморобний окупорювач. Для цього ми відкручуємо фіксуючий гвинт, вставляємо пляшку, виставляємо необхідну висоту і продовжуємо роботу. І пляшка аналогічно закупорена. Після закорковування всіх пляшок нам залишається зробити одну останню операцію – це надіти так звані термоусадочні ковпачки. А далі, використовуючи звичайний будівельний фен, нам залишається тільки запаяти дані термоусадочні ковпачки.
Друзі, на цьому процес розливання домашнього вина по пляшкам закінчений. Мені залишилося наклеїти етикетку, запросити друзів і можна куштувати смачне й ароматне домашнє виноградне сухе вино із винограду Фетяска. Кому сподобалося відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!